Як планувати інклюзивні зміни? Сьогодні в нашій країні гостро стоїть питання інклюзії, тому зміни мають відбуватися всюди. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Кривому Розі пройшов тренінг «Як планувати інклюзивні зміни» від організації «Рух без меж». Поговорили про те, як потрібно та необхідно залучати людей з інвалідністю до змін у соціумі. Тренінг пройшов у дружній атмосфері з корисними кейсами та веселими інтерактивами.
Ми говоримо і будемо говорити про те, як робити інклюзивні зміни, чому це важливо, що таке інклюзія, для кого вона, чому інвалідність – це соціально сконструйований термін. І також поговоримо про те, що вже робиться в Кривому Розі, щоб робити Кривий Ріг все більш інклюзивним. І один з гасел цього тренінгу, що ми будемо робити Кривий Ріг інклюзивним, не хтось там інший, а ми маємо бути включені в цей процес. На жаль, вся Україна зараз не інклюзивна, немає жодного міста, немає жодного села України, який так чи інакше був повністю адаптований для людей з інвалідністю і для ветеранів з інвалідністю, навіть без інвалідності. І це одна з великих проблем. Кривий Ріг як індустріальне місто і місто не зовсім з проактивною владою, але завдяки активістам, завдяки людям, які, по-перше, знаються в цій темі, по-друге, вони хочуть щось змінювати, якось, наприклад, Рух без меж.
Відштовхуючись від дат запровадження взагалі на законодавчому рівні інклюзії в Україні як такової, то в Кривому Розі можна сказати, що не зроблено якихось вагомих кроків. І наша громадська організація, зокрема, намагається допомогти місцевій владі в цьому, але ця допомога якось ними ігнорується, і ми не бачимо бажання прям, прямо зараз рухатися в тому напрямку.
Вони своїми руками роблять зміни, вони проводять аудити доступності, вони інформують людей про те, та, що ми всі різні.
Ці інклюзивні зміни, вони потрібні дуже, і зараз вони дуже на часі. Саме з огляду на військові дії в Україні і на кількість тих поранених, котрі повернуться з фронту і вже повертаються. І саме заради того ми знову сьогодні тут зібралися, щоб якось долучити ще громадськість, якось ще озвучити ці питання і самим знайти якісь нові точки, якісь нові шляхи, щоб десь достукатися, все ж таки просувати цю інклюзію.
Основні ідеї все ж таки розкласти по полицях, що то є така інклюзія, навіщо вона, якими простими методами її можна просувати в суспільстві, в громаді. Це якщо прям коротенько. А які дієві способи, це якраз ми зараз і слухаємо, і ті одиниці, котрі прийшли, і я бачу, що цим людям дійсно цікаво, і вони понесуть ці знання вже в ті кола, де вони спілкуються, і, можливо, ще комусь насадять оці прекрасні ідеї.
Я виховую доньку з особливими потребами, і щодня я стикаюсь з такими великими труднощами. Це просто навіть побутові питання, або коли ми десь виїжджаємо там в соціум. І я дуже рада, що я відвідала сьогоднішній тренінг і дуже багато для себе підкреслила. І я тепер хоча б знаю відповіді в деяких питаннях і в якому направленні мені далі рухатись.
В Кривому Розі дуже мало доступних пандусів, але ми, ми проговорили, що це один лише з бар'єрів, найбільш е, той, що можна побачити. Насправді дуже багато проблем зі ставленням і дуже багато людей з інвалідністю стикаються з системною дискримінацією, з системною стигматизацією. Тобто ми думаємо про людей з інвалідністю як про якихось особливих, про тих, хто вау, вони вийшли в театр, а не клас, я можу піти з театру разом з ними. Ну, тобто це про таке якесь зверхнє ставлення або нерозуміння їх можливостей, нерозуміння того, як ми можемо допомогти. І сьогодні з учасниками тренінгу ми якраз своїми руками, своєю комунікацією ми доводимо те, що інклюзія – це доволі некомфортний процес, це довгий процес, але він можливий, якщо є бажання, мотивація, якщо є ресурс. І слава Богу, він у нас є.